Головна мета роботи комунального підприємства «Міськсвітло» – це якісне та безпечне освітлення вулиць Кременчука. Саме цим комунальники займались на правобережжі. Електромережа по вулиці Академіка Герасимовича знаходилася в аварійному стані та потребувала заміни, так як термін її експлуатації вже вийшов. Саме тому сьогодні бригада фахівців міняла застарілий дріт на новий, більш сучасний.
Спочатку ми демонтуємо старий провід, потім підготовуємо новий, також монтуємо його і підключаємо до мережі, до світильників. На цій ділянці, за того, що був старий неізольований провод, часто виникали аварійні несправності, тому його і замінили на новий. В даній роботі задіяна автовишка і бригада працівників комунального підприємства «Міськсвітло».
Змонтована електромережа є більш безпечною, адже новий дріт самоізольований і не спричиняє коротких замкнень при поривах вітру. Також він має більший термін придатності. Комунальники планують осучаснити електромережу зовнішнього освітлення по всій вулиці Академіка Герасимовича. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.